Доброго дня, першокласники! Урок математики. Відкрийте підручники на сторінці тридцять восьмій та зошити на сторінці тридцять п'ятій. Пролунав уже дзвінок. Розпочнемо наш урок. Допитливі в класі діти про все хочуть знати на світі. Сьогодні на уроці ми ознайомимося із способом додавання і віднімання числа два та з таблицями додавання та віднімання числа два. Сьогодні ми будемо повторювати таблиці додавання та віднімання числа один з найдобрішою тваринкою. Відгадайте загадку та скажіть, хто це. Сірий та не вовк, довговухий та не заєць, з копитами та не кінь. Вірно, це ослик. І таблиця у нас буде на один. Отже, ослик і один починається на один і той самий звук О. Прочитайте собі вголос таблицю додавання числа один і згадайте її. Прочитайте собі вголос таблицю віднімання числа один, згадайте її. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Отже, можемо перевірити, як ви засвоїли ці таблички. Приготувалися. Відповідей немає. Повторіть табличку і самостійно скажіть відповіді. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Та ви просто молодці! Легко впоралися з цим завданням. Продовжуємо. Підручник, сторінка тридцять восьма. Завдання перше. Полічи фігури в кожному рядку, поясни, як утворені таблиці. Отже, розглянемо. Один червоний трикутник, додали два сині трикутники, разом їх три. Отже, один додати два, то буде три. Далі два червоні та додали два сині. два додати два буде чотири. Три червоні, два сині. три додати два буде п'ять. чотири і два. чотири додати два буде шість. п'ять і два. п'ять додати два буде сім. шість і два. шість додати два буде вісім. сім червоних та додали два синіх. сім додати два буде дев'ять. вісім додати два, то буде десять. Отже, ми розглянули табличку додавання на два. Перечитайте її собі самостійно, зрозумійте. Поставте відео на паузу і виконайте завдання.
Розглянемо таблицю віднімання числа два. Отже, три було трикутники, відняли два, залишився один. три відняти два дорівнює один. Від чотирьох відняли два, залишилося два. чотири відняти два дорівнює два. Від п'яти відняти два дорівнює три. Від шести відняти два дорівнює чотири. Від семи відняти два дорівнює п'ять. Від восьми відняти два дорівнює шість. Від дев'яти відняти два дорівнює сім. І від десяти відняти два дорівнює вісім. Отже, ми з вами розглянули, як утворюється табличка віднімання на два. Поставте відео на паузу, прочитайте табличку віднімання на два та запам'ятайте її. Таблички ми розглянули, зрозуміли. Отже, подивіться на першу табличку на додавання числа два і скажіть, як змінюється перший доданок у табличці додавання. Перший доданок в нас ось, другий доданок ось. Отже, перший доданок постійно збільшувався на одиничку. Другий доданок у нас залишався сталим, одинаковим. А як же змінювалася сума? Так, сума також збільшувалась на одиничку. Розглянемо віднімання. Що змінюється в табличці віднімання? Так, у табличці віднімання змінюється зменшуване. Від'ємник залишається сталим, тобто одинаковим, а зменшуване постійно збільшувалося на одиничку. А як же змінився результат? Результат постійно збільшувався також на одиничку. Отже, ми з вами зробили, знайшли секретики в табличці додавання два. Кожний наступний результат буде більший за попередній на один. А який же секретик у табличці віднімання? Кожний наступний результат більший за попередній на один. Завдання друге. Виконай додавання, скориставшись числовим відрізком. Розгляньте числовий відрізок. В нас тут числа від нуля до десяти. Порахуйте їх. Самостійно вголос.
Отже, пригадайте, якщо ми рухаємося праворуч за числовим відрізком, то числа збільшуються чи зменшуються? Так, вони збільшуються. А наскільки збільшується кожне число, якщо ми робимо один крок вправо? Так, вірно, на один. А які числа ми отримуємо, рухаючись праворуч постійно? Так, ми отримуємо наступні числа за даними, наприклад, сім, а наступне число вісім. Молодці! А що відбуватиметься, якщо будемо рухатися за числовим відрізком ліворуч, в інший бік? З кожним кроком числа зменшуються на одиничку, і ми отримуємо попереднє число до даного. Число три, а попереднє йому буде число два. Молодці! Розкажіть за схемою, як за числовим відрізком додати число два. Отже, у нас було число три, його збільшили на двійку і отримали число п'ять. Поставте відео на паузу і розкажіть, як збільшили число сім на два і що отримали. Згадаємо, збільшити на два – це означає додати число два, а зменшити на два означає відняти число два. Наше завдання – збільшити на два кожне з чисел. Отже, до кожного з цих чисел треба додати два і знайти значення цього виразу. Складаємо перший вираз. чотири збільшити на два означає чотири додати два, тобто записати вираз чотири плюс два. Записуємо. Відкриваєте свої зошити, пропускаєте чотири клітинки від попередньої роботи та дві від поля та записуємо перший вираз. чотири збільшити на два. Написали і прочитали. чотири збільшили на два дорівнює шість. Наступний складаємо. два треба збільшити на два. Записуємо. два збільшити на два дорівнює. Зачитаємо цей вираз. два збільшили на два і одержали чотири. Відступіть шість клітинок, у сьомій запишіть наступні вирази. Потім звіримося. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Звіримося і прочитайте вирази, де ви будете використовувати слово «збільшити».
Завдання четверте. Виконай віднімання. Лисичка нам підказує, кожне число зменшили на два. Отже, зменшити на два означає відняти, а відняти – це використати знак мінус. Розглянемо вирази та виконаємо віднімання. Прочитайте: вісім зменшили на два, чотири зменшили на два. Дочитайте ці два вирази самостійно, потім запишемо їх у зошит. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Запишемо перший вираз у зошит. вісім зменшили на два. Запишемо. Дорівнює шість. Поставте відео на паузу та запишіть інші вирази, розділіть їх у два стовпчики. Потім звіримося. Перевіримо. Зачитайте кожен вираз, використавши слово «зменшили на два». Наприклад, вісім зменшили на два, то буде шість. Продовжте читання виразів. Поставте відео на паузу, виконайте завдання. Завдання п'яте. Виміряй довжину відрізка. Отже, прикладаємо лінієчку до початку відрізка, прикладаємо поділочку, лінієчку з поділочкою нуль. Дивимося, яка ж довжина відрізка. Довжина відрізка сім сантиметрів. Молодці, виміряли довжину. Зошит, сторінка тридцять п'ята. Завдання перше. Виконай додавання і віднімання числа два. Виконайте вправу. Завдання друге. Обчисли. Виконайте й цю вправу. Поставте відео на паузу і виконайте завдання. Завдання третє. Збільш на два кожне число в таблиці. Збільшити на два – це означає додати, а додати – це використати знак плюс. Отже, один збільшити на два, то буде три. вісім збільшити на два, то буде десять. Поставте відео на паузу і закінчте табличку. Завдання четверте. Зменш на один кожне число в таблиці. Зменшити на один – це відняти, а відняти – це використати знак мінус. Отже, вісім зменшити на один – то буде сім.
чотири зменшити на один, то буде три. Поставте відео на паузу і закінчіть цю табличку. Завдання п'яте. Зафарбуй клітинку, на яку поставить фішку кожний із гравців. Розглянемо першого хлопчика. Отже, у нього на кубиках один, два, три, чотири та два кружечки. Отже, чотири і два буде разом шість. Отже, одрахуємо шостий квадрат та зафарбуємо його червоним кольором. Поставте відео на паузу і аналогічно виконайте інше завдання. Сьогодні ми гарно попрацювали, отже, молодці. До побачення!